Цього тижня ми проводили опитування на нашій веб-сторінці і питали у вас, як ви оцінюєте візит президента США до Європи. Цього разу ваші відповіді розділилися майже порівну між усіма варіантами. двадцять дев'ять відсотків учасників опитування оцінили подорож Барака Обами на відмінно, двадцять – як дуже добре, двадцять два – добре і настільки ж задовільно. Лише сім відсотків людей, які взяли участь в опитуванні, вважають поїздку Обами до Європи незадовільною. Наш київський кореспондент Руслан Дейниченко це ж саме питання ставив людям на вулицях Києва. Ось результат його міні-опитування.
Дійсно, я про ці зустрічі бачив, знаю, що вони відбувалися. І думаю, що вони добрий знак для нашої країни, тому що Сполучені Штати Америки, вони стали как би джерелом фінансової кризи. Якщо вони зараз втручаються в ці справи і дивляться на те, як проходять ці справи у нас в Європі, це те добрий знак. Мабуть, він допоможе і нам якось подолати цю кризу.
Ну, мені здається, Америка завжди була як окрема. Ну, так вони і будуть продовжувати самі окремо собі. Не, не вдасться їм об'єднатися. Або Європа не захоче, або Америка, ну, не буде якихось вигідних таких для них спільних рішень, щоб могли вони всі об'єднатися.
Я на Обаму не дуже великі надії покладаю, як чесно. Певне, не вийде такого об'єднання, але щоб всі об'єднались, було б краще. Звісно, не з Китаєм. Не з Китаєм, але щоб от Західна Європа з Америкою і ми в тому числі, то було б краще.
Чесно кажучи, тут дві сторони. З одного боку, вони можуть, звісно, домовитися і щось вирішити, але з іншого боку, це може зовсім ні до чого не привести, тому що, в принципі, є якийсь конфлікт між США і Європою, це всім дуже відомо, навіть з приводу НАТО, тобто там є зв'язки, хто там з ким воює, і тобто, в принципі, невідомо, чи дасть щось цей союз. І, скоріше всього, ну, на моє враження, що ні.
Ну, по вопросам безопасности <clears throat> может быть только какой-то временный союз, соответственно, пока будут пересекаться интересы одной и другой стороны.
З питань безпеки між Європою і Сполученими Штатами може бути лише якась тимчасова згода, поки інтереси обох сторін будуть співпадати.
По вопросам кризиса они могут совместно работать до тех пор, пока кто-то, ну, скажем так, не окажется в кризисе глубже, чем другой.
І долати кризу разом вони можуть тільки тимчасово, поки в когось ця криза не стане надто глибокою. Поки Штати і Європа більш-менш рівноправні партнери, вони можуть співробітничати.
Вот. И пока они более-менее как равнозначные партнеры, сотрудничество возможно.
Але як тільки виникне необхідність, кожен буде діяти в своїх власних інтересах і не думатиме про партнерів.
Как только какая-то страна начнет погружаться в кризис глубже, она начнет действовать, использовать только те методы, которые выведут ее из кризиса. Ее не будет интересовать, о чем, как бы, как думают и ведут себя партнеры.